Всім привіт! Мене звати Еля, мені 15 років, і я навчаюся у музичному фаховому коледжі культури і мистецтв. Я граю на скрипці і на фортепіано. Також періодично я малюю, пишу вірші, створюю власну музику, колись ще писала історії. Планую це також відновлювати. Взагалі, я б ще хотіла навчитися танцювати, грати на гітарі, на сопілці і на віолончелі. Але для початку потрібно ці всі інструменти придбати. Але це вже буде пізніше, колись, коли випаде така нагода. Пробувала грати на барабанах, думаю, можливо, продовжувати пробувати. І на укулеле. Так само подобається дуже інструмент і хотіла б надалі на ньому грати. Але потрібен сам інструмент. Отже, є мета, над нею і працюємо. Загалом до цього в мене було з 5 каналів. Я просто після 5 перестала рахувати їх, бо їх було багато. От. Але мені весь час не вистачало терпцю їх довести до ладу. І отже, десь на початку я їх закидувала, видаляла. На певний період я взагалі видалилася повністю зо всіх соцмереж. У мене був лише один Pinterest для того, щоб черпати певні ідеї звідти. От, і все, мене не було ні в яких соціальних мережах. І через те, що мене не було довгий час у будь-якій соціальній мережі, мені важко було взагалі повертатися сюди, почати щось виставляти, почати просувати свою творчість, тому що є страх перед людьми, є страх взагалі, що не вийде, страх, що я знов закину, що знов не вистачить терпцю, і просто загалом отакий от страх є. Він є, в принципі, будь-коли, коли якась нова справа починається. І довгий час от я не могла наважитися почати знімати. Взагалі, те, що я зараз тут знаходжуся, це є Божим дивом, тому що до цього енергії мені вистачало на поспати і не здохнути, і чим-небудь таки займатися цілий день. Але завдяки Божій милості і любові до мене я зараз почуваюся значно і значно краще. І в мене з'явився оцей от позитивчик. Загалом я людина, яка дуже любить говорити, дуже любить ділитися інформацією якоюсь, слухати цю певну інформацію. І я думаю, що мої відео будуть націлені, власне, на такий формат. От, тому що, знову ж таки, я дуже люблю говорити, дуже люблю щось розказувати і дуже люблю щось взнавати нове. Між іншим, моя наступна ідея — це от розповісти вам про книжку «Незручні відчайдушні виродки». Мені ця книга дуже сподобалася. Звісно, є моменти, з якими я не погоджуюся, і вже детальніше про саму книгу, між іншим, Ольга Войтенко написала, детальніше про саму книгу я розповім у відео. Можливо, також на цьому каналі я буду виставляти свою музику. Але якщо вам цікава музика, то в мене є окремий телеграм-канал, посилання буде в описі до цього відео.
І там я виставляю і вірші, і музику, і трошки свої думки. Тому, якщо цікаво, обов'язково заходьте. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую за ваш цінний перегляд. Дуже дякую за те, що ви приділили свій час для мене. От, буду також дуже дякувати, якщо ви поставите вподобайку на це відео і підтримаєте мене. Гарного дня вам, гарного життя, а я піду готуватися до сесії.